Вправа сімдесят п'ять. Скільки сантиметрів у семи двадцятих кілометра? Ну що ж, давайте знаходити. Як можна міркувати? Я б почав міркувати так. Як першу дію, я б пригадав, що один кілометр складає тисячу метрів. Ну, а один метр складає сто сантиметрів. Тоді, якщо ми це врахуємо, то звідси тоді випливає, що один кілометр дорівнює, то я пишу тисячу, що множиться, а потім замість метра ми пишемо сто сантиметрів. І це дорівнює. Ну, якщо ми перемножимо сто на тисячу, це буде сто тисяч. Пишемо сто тисяч сантиметрів. Тобто ми знаємо, що в одному кілометрі у нас сто тисяч сантиметрів. Тепер нам треба знайти сім двадцятих таких частинок. Як це зробити? Спочатку знайдемо одну двадцяту. Пишемо тоді друга дія. Це сто тисяч поділити на двадцять. І це дорівнює. Можна, звичайно, стовпчик, але простіше усно. Це все одно, що десять тисяч поділити на два. Ну, а десять тисяч, що ділиться на два, це буде п'ять тисяч. То ми пишемо, і це дорівнює п'ять тисяч. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Власне, це у нас одна двадцята частина. Добре. Нам таких частин треба сім, бо в чисельнику у нас сім. Тобто третя дія. Ми тоді п'ять тисяч множимо на сім, і це дорівнює сім на п'ять – це тридцять п'ять. Тисячі в нас ніде не діваються. Тисяч. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Власне, це і є сім двадцятих кілометра. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки сантиметрів у сім двадцятих кілометра? Пишемо тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять тисяч сантиметрів. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.